Земля без народу, як Україну ліквідують в прямому ефірі. Ти живеш на землі, яка могла би прогодувати не тільки тебе, не тільки твого сина, не тільки твоїх онуків, а п'ятсот, шістсот, вісімсот мільйонів людей. Це не перебільшення, це не поетична метафора, це економічна реальність, але ти її не відчуваєш, бо твій холодильник порожній, бо твої діти не хочуть народжуватись у країні, де на них чекає не майбутнє, а погашений борг. Ти живеш серед золота, але їси плісняву, бо золото йде не тобі, воно вже продане, переоформлене, переписане через латиноамериканські фонди, через кіпрські прокладки, через гаманці для тих, хто ніколи не говорить українською, але завжди голосує за українські закони. Ми живемо на найбагатшій території Європи, але з показниками гіршими, ніж у Чаді чи Гаїті. І ніхто не хоче поставити пряме запитання, як так сталося, хто це зробив і чому досі не покараний. Колись діти мріяли залишитись, побудувати хату, піти у військо, створити бізнес. Навіть той, хто не мав вищої освіти, казав «нічого, впораюсь», бо була надія. Тепер лише маршрут. Польща, Німеччина, Канада, хоч куди, тільки не тут. Сучасні школярі не мріють про Київ. Вони гуглять, як виїхати без знання мови або як отримати паспорт Угорщини, Польщі, Румунії. Це не еміграція, це евакуація, втеча, вирвані з контексту, вивезені з власної культури і водночас залишені на ній як раби. Бо ті, хто не втекли, змушені обслуговувати ті самі схеми, що витискають з них останнє. Коли мені кажуть, земля Україна може нагодувати мільярд, я не сперечаюсь. Я питаю, а ми своїх нагодували? Ми своїх дітей народили? Ми їм дали віру, що тут є майбутнє? Ні, бо ми не мали держави, ми мали симулякр. І замість президента мали персонажа, стендапера з зеленим хрестом на спині, а поруч тіньові беня бенефіціари. Люди, які не з'являються в кадрі, але чиї імена прошиті в кожен закон про землю, кожен закон про громадянство, кожен витік грошей з бюджету на реабілітацію, яка не доходить до фронту. Подвійне громадянство, антиконституційний злочин, проголосований під виглядом повернення українців. А суть – легалізувати право на продаж території тим, хто навіть не носить паспорта, легалізувати подвійних агентів, підкуплених, зрощених і вмонтованих. Це не про громаду за кордоном, це про латифундистів, які через офшори скуплять усе, від Бессарабії до Карпат, і голосували за це разом і «Слуги», і О П З Ж, Зеленський і Рагулі Медведчука – клан. І всі ці зепатріоти мовчки натисли зелену кнопку, бо в офісах вже домовились. Ви не помітили, як з нас зробили витратний матеріал? Ми не суб'єкт, ми ресурс, як нафта, як вугілля, як руда. І тому до нас не ставляться як до людей.
До нас ставляться як до проблеми логістики, яку треба вивезти, обробити, утилізувати або замінити дешевшим е, імпортом. Ті українці, що залишаться, перетворяться на прислугу на власній землі. Не тому, що так хочеться якійсь конкретній партії, а тому, що е, економічна модель, яку е, нав'язали зверху, колоніальна, вона не потребує незалежної нації, вона потребує обслуговуючого персоналу. І саме тому народ замінюється. Повільно, технічно, через демографію, інформацію, апатію. Відкрийте будь-яке голосування Верховної Ради останніх років. Подивіться, хто з них виступав за заборону продажу землі, хто протестував проти подвійного громадянства, хто реально захищав інтереси народу. Лічені одиниці. Решта – обслуговування схеми, розписаної в офісах іноземних партнерів і затвердженої в телеграм-чатах з Банкової. І коли ти це говориш, на тебе йде хвиля лайна з усіх каналів. Не з Росії – ні. А з українських, точніше, там, україномовних медіа, які фінансуються все тими ж фондами, все тими ж групами, які вважають тебе власністю, а не громадянином. Тому й виникає парадокс. Україні війна, а найпопулярніші новини про булінг в школі, про те, хто що сказав у TikTok, про культуру відміни. Не тому, що це важливо, а тому, що це відволікає. Бо якщо раптом народ почне мислити в категоріях причин і наслідків, він запитає: а чому ми живемо на родючій землі і вмираємо в злиднях? Медіа перестали бути засобами масової інформації, вони стали засобами масової ідіотизації. Їхнє завдання не розкрити правду, а задурити, розпорошити, нейтралізувати мислення, бо мислення – це загроза. Бо мислячий українець – це непередбачуваний суб'єкт, а їм потрібен покірний, лояльний, залежний. Саме тому найгірші злочини тонуть в новинному шумі. Закон про множинне громадянство ховається між медійним скандалом з блогером і новим рекордом по роздачі флаконів хворому хлопчику. Це редакційна політика як спецоперація. Система, яка мала б нас захищати, стала частиною агресії. Армія – переважно справжні герої, але командування, добробати, тероборона – найкращі люди країни. Але хто їх кидав на м'ясо? Хто заборонив наступи, коли можна було бити? Хто злив ключові операції і потім говорив з екранів «Ми тримаємося»? А тримаються не вони, тримаються ті, кого вже немає. І це внутрішній ворог, не образно, не політично, а буквально. Той, хто розпоряджається твоїм життям як тимчасовим активом, який можна або використати, або обміняти. Бо для нього ти не людина, ти одиниця втрат у звіті для ем ве еф, НАТО або ю ес ей ай ді.
Пам'ятаєш фразу Хмари? Після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського. Це не метафора, це діагноз. І ця влада не помилка народу. Це стратегічна операція зі знищення народу, прикрита шаржами, серіальними образами і фальшивими обіцянками. І тепер, коли ми вже біля прірви, раптом з'являється ідея. А давайте ще трохи суверенітету здамо, ще трохи землі, ще трохи ідентичності, бо це ж модернізація. Ні, це ліквідація. І поки ми тут рефлексуємо, наші вороги системно працюють. Поки ти з другом сперечаєшся, хто гірший, Порошенко чи Зеленський, реальні господарі України отримують документи на чергові тисячі гектарів, заводи, підприємства. Поки ти читаєш новини про високий рівень довіри до влади, вони змінюють конституцію через законопроєкти, які ніхто не читає. Поки ти відволікаєшся на емоційні скандали, твоя країна зникає з-під ніг. І головне, в нас немає українського сценарію. У всіх є. У росіян свій з імперським психозом, у американців свій з глобальним контролем, у поляків свій з регіональним прагматизмом. У навіть найбідніших країн Африки є бодай спроба сформувати свою концепцію. А у нас немає навіть мрії, немає візії України для українців, яку хтось проговорив би вголос. Ти питаєш, а хто ж має змінити ситуацію? А хто має створити цей український сценарій? Відповідь проста і страшна. Ніхто, крім тебе. Бо еліта, яка мала б це зробити, або вбиті, або емігрували, або розчавлені системою, або, що найгірше, там продались імітації. І от ми стоїмо в момент, коли вся країна без, без керма, без ідеї, без напряму, в стані глибокого історичного шоку. Це не просто важкий період, це момент незворотного знищення. І навіть не фізичного, хоча втрати величезні, а знищення смислів, мислення, волі до творення. Бо якщо в тебе немає образу майбутнього, ти автоматично працюєш на чужий сценарій. І ось що найогидніше. Вся система політичного управління не помилилась. Вона все робить правильно, якщо вважати, що її завдання – ліквідація України. Кому служать ці міністри? Вони не українські, вони не мислять українською, вони не бачать цю землю як свою. Їм байдуже на дітей, які тут ростуть, бо їхні власні вже давно вчаться в Британії. І коли ти кажеш «війна», вони чують міжнародний кейс для фандрейзингу. А хто сидить в судах, хто керує прокуратурою, хто формує політичні наративи, які ти бачиш на екрані? Ті самі фарисеї, ті самі паразити, які однією рукою кладуть руку на серце під гімн, а іншою там підписують дерибан. Вони паразитують на війні, паразитують на жертвах, паразитують навіть на смерті. Бо смерть стала піаром, бо кожен втрачений солдат – це чергова нагода для медіаподачі. Але не для стратегії перемоги, бо перемога їм не потрібна. Їм потрібен процес, у якому вони виглядають важливими.
А тим часом гинуть найкращі, найсміливіші, ті, хто першими пішли в тероборону, ті, хто не чекав мобілізаційних списків, вони пішли, бо відчули, що це їхній обов'язок. І що з ними сталося? Їх перемололи, перевикористали, втратили. Натомість виживає система, та сама, що нищила Україну і до війни. Виживає система, яка використала героїв як щит, а потім повернулась до своїх звичних справ – продажу, дерибану, саботажу. І коли ти це бачиш, ти маєш лише два варіанти. Або ти біжиш від цієї реальності в еміграцію, в інфантильність, в апатію, або ти встаєш і формуєш нову еліту. Так, не за один день, так, без грошей, так, без підтримки жодного телеканалу. Але іншого виходу немає, бо або ми створюємо альтернативу, або нас зітруть. Де українська інтелігенція? Чому вона мовчить? Чому ніхто не формує публічний проект «Україна дві тисячі п'ятдесят»? Бо її або знищили, або викупили, або поставили на зарплату в грантові структури, де говорити можна тільки про реформи, але не про націю, ідентичність і суверенітет. Бо мислити стратегічно чи це небезпечно, бо стратегія – це влада, а владу має контролювати лише той, хто не має жодного стосунку до українського інтересу. Вони підмінили смисли, культура стала попсою, історія – міксом вигідних фактів і заглушеної правди, церква – інструментом впливу, школа – платформою імітації знань, мова – полемічною розмовою, а не святинею, символи – фотозонами, а народ – масою, яку треба лише утримувати в межах обслуговування системи. І тепер, коли ми це розуміємо, постає питання, що далі, бо просто обурення недостатньо. Просто знання вже не рятує. Потрібна організація, не вулична, не декоративна, не партійна, а мисляча вертикальна стратегічна система нових українців, які не питають дозволу, які не грають за їхніми правилами, які створюють власні під себе, під народ, під Україну. Ви думали, війна – це трагедія. Вони зробили з неї бізнес-модель. Ви думали, втрати – це горе. Вони і зробили з цього статистику в презентаціях для донорів. Ви вірили, що свобода – це мрія. Вони переконали вас, що свобода – це небезпечно. Ось чому війна не закінчується, бо вона їм вигідна. Бо поки стріляє фронт, ніхто не слухає тил. І поки Україна в новинах як вічна жертва, ніхто не помічає, що ми давно вже ресурс, а не суб'єкт. Спробуйте пригадати хоч одну справжню реформу останніх десяти років, яка була б зроблена для людей, не для ем ве еф, не для міжнародної спільноти, а для українських родин, для села, для дитини, для громади, для українського фермера, який ще залишився. Немає. Все для картинки, все для рейтингу, все для чергового міжнародного форуму, де з усмішкою фотографуються ті, хто вже продав півкраїни, але ще тримають прапор.
І ти питаєш, а чому ж Захід мовчить? Бо їм так зручно, бо їм не потрібна сильна Україна, їм потрібна залежна, контрольована, е, дисциплінована в колоніальному стилі держава, де вся еліта – це агенти співпраці. Захід не має цілі побудувати український рай. Їхня ціль – висмоктати максимум вигоди і мінімум відповідальності. Їх не хвилює, чи твої діти народяться. Їх цікавить, чи ти погасиш відсотки по боргах. Їм не болить, що знищується українська культура. Вони запитають, а от, а де звіт за використання грантів? Так? Знаєш, чому це триває? Бо ми дозволили їм думати, що ми погоджуємось. Бо ми мовчали, це коли продавали наші ліси, коли закривали наші школи, коли переписували історію, коли звільняли найкращих, коли кримінальні справи розвалювались в судах, коли генералів репресували, коли найчесніших журналістів виставляли агентами Еф Ес Бе. Ми мовчали, а вони це сприйняли як згоду. Прийняти. Пора сказати ні. Це не просто в коментарях, не просто на кухнях, а системно, стратегічно, колективно. Потрібно руйнувати матрицю, в якій тебе з дитинства тримають на інформаційному повідку. Потрібно перестати вірити новинам, які створюють не журналісти, а сценаристи спецоперацій. Потрібно вийти за межі, в яких патріотизм вимірюється тільки кількістю прапорців на аватарці. Бо справжній патріотизм – це біль за народ, а не любов до державної символіки, яку використовують як прикриття для грабунку. Потрібно створити нову платформу змістів, потрібно створити мережу мислячих, яка з'єднає тих, хто не здався. Потрібно підняти інтелектуальний пласт, який лежить на дні, бо його ніхто не запрошував у студії. Потрібно назвати речі своїми іменами. Зрада – це зрада. Корупція – це не слабкість, а державна диверсія. Подвійне громадянство – це ліквідація народу, а не євроінтеграція. Ми не жертви, ми співучасники, поки мовчимо, поки виправдовуємо, поки закриваємо очі, поки чекаємо нових виборів, які нічого не змінять, ніхто нас не врятує, ні Захід, ні політик, ні черговий блогер з високим рейтингом. Врятує нас лише радикальна зміна мислення і нова еліта з новими цінностями, без компромісів, без страху, без лояльності до зла. Нас завели в точку, де все виглядає безнадійним. Але саме це найважливіший трюк системи – змусити тебе думати, що нічого не можна змінити. Бо як тільки ти в це повіриш, ти вже не загроза. Але правда в тому, що все ще можна зламати. Вони бояться саме того моменту, коли ти перестанеш вірити в їхній порядок речей. Коли ти скажеш: я більше не граю за вашими правилами, я більше не визнаю вашу мораль, я більше не мовчу. Бо як тільки критична кількість українців це усвідомить, система впаде. Сьогодні найрадикальніший вчинок – мислити. Ставити незручні питання, не жити в сценарії, який тобі написали, мати свою точку зору, бути здатним організовуватися з такими ж.
Це не романтика, це виживання, бо ми вже не просто на краю, ми на фініші історичного шляху, який або обірветься, або перетвориться в стрибок. Що робити? Не чекати чергового президента з серіалу, не голосувати серцем, не сподіватися на допомогу міжнародних партнерів, а почати будувати альтернативну мережу України в собі, навколо себе, через себе. Потрібні свої інтелектуали, які не бояться говорити речі, які заборонені, практики, які готові будувати, не просити, добровольці правди, а не кар'єри. Ті, для кого нація не просто, не просто слово, а сенс життя. Це не може зробити якась одна партія. Це не вирішить черговий свіжий політик. Це не проплатить якийсь фонд. Да? Це колективне зусилля, яке починається з відмови вірити в ілюзію. Український сценарій можливий, але лише тоді, коли один. Ми визнаємо, що теперішня система ворожа. Дво. Ми припинимо підгодовувати її своєю вірою, податками, енергією. Три. Ми почнемо говорити правду вголос, всю без фільтрів. Четверте. Ми створимо свою інформаційну реальність. П'ять. Ми почнемо відроджувати мислячу еліту знизу, з нуля, без компромісів. Шостий. Ми повернемо собі право на сценарій, бо в іншому разі залишиться резервація. Декорація на місці держави, мова без духу, прапор без честі, герої без перемоги, діти без батьківщини, а ми без історії. Цей монолог – це не виступ, це зброя. Слова, як кулі, аргументи, як удари. Це інструкція виживання нації в добу остаточного знищення. І якщо ти це дочитав, додивився, дослухав, значить, ти ще живий, рідний мій, рідна моя. І значить, ти маєш відповідальність. Бо той, хто знає, але не діє, гірший за ворога. Бо ворог щонайменше не прикидається другом. Це кінець відео, але не кінець боротьби. Це початок українського сценарію, написаного не в Брюсселі, не на Банковій, не в Ц Р У, а тут, знизу в коментарях від нас. Нарешті поширюй, коментуй. Слава З С У.